24 травня в актовому залі міськвиконкому відбулася чергова 15-та сесія Коростенської міської ради 6-го скликання. На сесії були присутні депутати обласної ради, керівники підприємств, установ, організацій міста, засоби масової інформації. Головними питаннями порядку денного були про історично-культурне надбання міста Коростеня та розвиток туризму в місті та про затвердження звіту про виконання міського бюджету за перший квартал 2012 року. По першому питанню доповів заступник міського голови Олександр Дзига. У своєму виступі він, зокрема, сказав.
Культурна спадщина нашого міста є невід'ємною частиною культурного надбання України. Відносини щодо її збереження регулюються Конституцією нашої держави, Законом України про охорону культурної спадщини та іншими нормативно-правовими актами. Збереження і примноження культурних цінностей належить до пріоритетних напрямків роботи міської влади. Проведено повну ревізію наявності пам'яток в місті. Результати затверджені рішенням міськвиконкому від 7 квітня 2010 року. В минулому році було видано 4 розпорядження міського голови з усіх напрямків пам'яткоохоронної роботи. Так, відповідно до рішення виконкому Коростенської міської ради номер 99 від 16 лютого 2011 року про затвердження переліку та закріплення пам'яток історії, архітектури, монументального мистецтва та археології за підприємствами, організаціями та установами, де чітко зазначено, що одним з основних завдань політики у сфері охорони культурної спадщини є здійснення комплексних заходів щодо обліку об'єктів культурної спадщини, які передбачають наукове вивчення, класифікацію та державну реєстрацію. На території міста знаходиться 113 об'єктів культурної спадщини, а це 10 пам'яток археології, 79 пам'яток історії, 17 пам'яток монументального мистецтва, 7 пам'яток архітектури та містобудування, 3 геологічні пам'ятки, одне урочище та скелі, які мають наукове, історичне і естетичне значення та являються мінералого-петрографічним пам'ятником України. Неповторність наших скель вражає своєю величчю та романтизмом. Їх магія приваблює і приворожує до себе. Скільки подій вони бачили, а назви геологічних пам'яток, заказників та урочищ, розташованих в межах Центрального міського парку імені Островського на березі річки Уж, їх топоніміка говорить самі про себе, про свою минувшину. Це Перунові плечі, Баранячі лоби, велетенські котли, Ольжині купальні та Ольжині дзеркала. Всі ці пам'ятники виступають містоутворюючим фактором, формують обличчя міста, що є ключовим для сприйняття туристів. Наше місто з його яскравим самобутнім минулим заслужено займає своє почесне місце у загальному переліку історичних міст нашої держави.
Стрімкі соціально-політичні та економічні процеси, які відбуваються в нашій державі та в світі, спонукають швидко реагувати та шукати нові можливості, нові рішення для ефективного розвитку заради поліпшення умов життя громади міста. Тому в стратегічному плані розвитку міста на 2006 до 2014 року з'явились нові напрямки розвитку, зокрема створення історико-культурного центру, що дасть можливість розвитку туризму. Розробляються і запроваджуються нові унікальні туристичні маршрути, цікаві подорожі в історію, захоплюючі мандри в світ пригод для молоді та юнацтва. Місто характеризується багатою прадавньою історією, цікавими народними традиціями, промислами, володіє значним потенціалом історико-культурних ресурсів. На жаль, ця багата історична спадщина була недостатньо відома як жителям міста, так і його гостям. Для того, щоб ознайомити широкий загал із цією спадщиною, в стратегічному плані розвитку міста передбачено оперативною ціллю створення Поліського історико-культурного центру, пропагування серед молоді знання історії рідного краю. Внаслідок цього вже протягом декількох років в загальноосвітніх навчальних закладах введені факультативні курси та уроки краєзнавства. Учні активно залучаються до волонтерської роботи, проведення екскурсій. Вже протягом 4 років в нашому місті запроваджено щоденник, місцевий щоденник, де відображені всі архітектурні, історичні події, які славили наше місто. Дякуючи підприємцям і в першу чергу раді директорів міста, учні можуть і активно залучаються до всіх музеїв, які в нашому місті. Лише тільки за минулий рік більше тисячі наших учнів побувало в музеї локомотивного депо.
Безпосередньо Олександр Олексійович зупинився на існуючих проблемах та шляхах їх подолання. Своє бачення щодо розвитку туризму в нашому місті висловили завідувач міським відділом освіти Алла Краснокутська та дослідник Коростенщини Сергій Гераймович. Зокрема, Сергій Олександрович зупинився на питанні недосконалості роботи стосовно супровіду гостей міста, туристів по історичним місцям.
На сьогоднішній день ситуація в Коростені складається таким чином, що у нас є що показати, у нас відкриті двері, але ми часом не готові взяти цю людину за руку і провести, показати, що у нас є. Насправді людина ходить сама, ну, в більшості йде в парк, заходить в скелю, а потім задає питання, що ще можна тут подивитись. Для такої мети у всіх містах, і в тому числі і в Коростені, було створено так називаємо туристичний інформаційний центр.
Основна мета якого була – це стояти біля дверей і направляти туристів туди, куди вони повинні піти і отримати максимум задоволення від перебування в нашому місті. Отримати максимум уваги від того, що вони побачать і почують достовірну і нормальну інформацію про місто і уїдуть звідси в позитивних емоціях. І, як показує досвід, кожна людина, яка була хоч раз в одному місті, вона потім за собою приводить ще <clears throat> 10 чоловік. Це і називається туризм, це і називається індустрія, яка повинна працювати. Тоді починає працювати все.
Щодо охорони пам'яток культури та історичної спадщини проінформував депутатів головний спеціаліст відділу культури та туризму міськвиконкому Володимир Железко. Про роботу Мозирської районної ради депутатам розповідали гості з братньої Білорусі. Також депутати розглянули питання міського бюджету, комунальної власності, земельних відносин. По кожному з них були прийняті відповідні рішення.